Ну що, друзі, легенда на нових тапочках. Всім привіт. Camry. Я одів її на отакі диски. І якого бренду це диски? Хто вгадає, отримає бонус. Диски. Зближую малюнок. Ковпачки я замінив. Тут були ковпачки іншого бренду. Хто напише правильну відповідь, отримає бонус від каналу Avto Razbor. Найголовніше питання, чи це гарно, чи виглядає ця машина нормально на цих дисках. Як на мене, вони трішки замалі, чесно. Не знаю. Машина сама по собі височенька. Взагалі, в принципі, 30-ка Camry – це, напевно, серед Camry самий вищий автомобіль, тому що тут попереду як ніби кліренс як в кросовера сучасного кросовера десь плюс-мінус отакий дорожній просвіт. Тому, не знаю. В принципі, я розумію, що дисками самими її не піднімеш, але її можна зробити гарнішу. Маловаті вони 16, хоча завод рекомендує саме такий розмір коліс 215 60 16, і завод рекомендує саме 16 диски сюди встановлювати. 17, звичайно, були б набагато краще, а 18 ще краще. Але наскільки знизиться комфорт цієї машини, тут питання риторичне. Воно трошки якось некрасиво дивиться тільки попереду автомобіля. Позаду, в принципі, все нормально. Тобто диск на своєму місці виглядає досить гарно. Хто вгадає, якого бренду це диски, той отримує від каналу Avto Razbor бонус. Ну, а Camry легенда поки що залишається все-таки в моєму користуванні. Дуже машина мені сподобалась. Багато параметрів є тут, які я, ну, наприклад, розумію, що за такі гроші ти не дозволиш собі з аналогів абсолютно нічого. Це велика сімейна машина, це великий диван, це хороша комплектація, це хороша м'якість ходу, непогана безпека. В принципі, не знаю, як хто буде говорити, але це класний економічний двигун по шосе на невеликих швидкостях. Це правда. Ну і в принципі, друзі, велюр і всі оці моменти цього автомобіля, вони, звичайно, ну, неймовірні, як на мене. Це дуже хороший японський автомобіль. Це ще та Toyota, яка робилася саме, от, як кажуть, Toyota закінчилась на 30-ці. Ну, моя думка теж, в принципі, така. Це справжня Toyota, справжня, без всяких там зайвих цих. Так, тут є все одно азіатське рішення безмозглі. Це не дерево, а така штука, краще би просто пластик був. От.
Але якість і стійкість, і виносливість цього автомобіля тут дійсно по-японськи все зроблено. Ну і в принципі, друзі, двері як тут закриваються, все тут на висоті, окрім, звичайно, шумоізоляції. Ну, але Toyota і шумоізоляція — це речі, мені здається, зовсім не сумісні. Тому так, якщо ви хочете шумку, то витратьте 400 баксів і буде вам тишина і спокій. Ну, така Toyota. Пишіть думку про диски, чи гарно, чи не гарно. До речі, з цієї сторони, тут трішки так двір кривувато, то з цієї сторони виглядає, ви знаєте, непогано. А от з тієї, з якої сонечко, і там трішки вище стоїть автомобіль, тут виглядає ніби малуватий. Ну, не знаю.